Вже третій день поспіль у росіян такі, знаєте, вибухові ранки у прямому сенсі цього слова. Ми пам'ятаємо, що ось нещодавно в Самарській області був підірваний залізничний міст, по якому перевозилися вантажі військового призначення. Також пам'ятаємо і про атаку нафтової бази в селі Довге, це, як кажуть, уже у народі Білгородщина. А також сьогодні і дрони уразили також і металургійний завод в Курській області. Ну і, звичайно, що таким, знаєте, хедлайнером всього такою масштабною подією взагалі стало потоплення російського патрульного корабля «Сергій Котов». Під час цієї операції ми знаємо, що загинули 7 членів екіпажу, 6 ще поранені. Скажіть, на вашу думку, це погіршення стану російської ППО, чи вже протиповітряна оборона не справляється, або ж це, можливо, вже покращення з боку проведення спецоперації вже з нашого боку, зі сторони Головного управління розвідки?
Ну, потоплений корабель, це навряд чи тут могла спрацювати протиповітряна оборона, тому що це безекіпажні катери. Хоча сам цей корабель, це корвет, який мав би здійснити патрулювання і конвой грузів, ну, інших кораблів, тобто він якраз і мав би боротися з цими нашими надводними дронами, які ми використовували. Ну, ми побачили, що він не здатний з ними впоратися, більше того, його просто потопили. Це друга атака була на цей корабель. Перша, він був пошкоджений, він зміг дойти до порту, там його відремонтували, і ця друга атака вже повністю його, ну, відправила, як то кажуть, <clears throat> на дно. З приводу вибухів в різних місцях Російської Федерації, про це теж ми тут знов-таки це не засоб протиповітряної оборони, бо міст в Чапаєвці, чи як воно там називається, був підірваний саме диверсійними групами, тобто це не був приліт дрона чи ракети. Це була диверсія, яку ми спланували. Припинили рух по цій ділянці десь ще не менше на тиждень. Інші об'єкти, які спалахують, це атака дронів, безпілотних літальних апаратів, і вони в нас далекобійні і високоточні. Далекобійно вони можуть літати більше 1000 кілометрів, про що казали ще колись в минулому році, казав про це секретар Ради національної безпеки і оборони пан Данілов, що в нас вже готуються і вже майже готові. Ну, от ми бачимо, що вони вже нарешті є, і ми їх використовуємо. Кожен раз, коли ми робимо такі атаки на об'єкти ворога, ну, по-перше, ми знекровлюємо його можливості на полі бою, і про це теж було багато розмов, що треба нищити всередині, вглиб Російської Федерації заводи, ну, те, що виробляють зброю, те, звідки ця зброя запускається, тобто знищувати причину, а не наслідки. От коли ракета полетіла, це вже наслідки, а причина – це була <clears throat> пускова установка, ну, російська мається на увазі. І треба нищити не ракету вже в нашому повітрі, а ракету ще до того, як вона стартувала.
Тому от ці дрони кожен раз це бойове розпорядження готується, і воно просто запустили, полетів, долетів, не долетів. Є цілі, які прописані в головному управлінні розвідки, в Генеральному штабі нашому, які ми маємо атакувати російські, які працюють на оборонку, які там мають склади, нафтопереробну бази. <clears throat> Є пріоритетність цих цілей, і по можливості, по нашій можливості, аналізуючи розвіддані від наших партнерів, ті самі спутникові, <clears throat> ті самі безпосередні люди, які знаходяться там на території Російської Федерації, ми обираємо ціль, яка найбільш вразлива на цей день, і по ній ми атакуємо. Чи можна було це робити більше, знищити всі цілі, які там є? Ну, хотілося б, але кожен раз це не запустили, полетіло, прилетіло, не прилетіло, ні. Це операція, яка готується, ну, щонайменше декілька днів, а реально це декілька тижнів.